Якщо вам впадло тренуватися повноцінно і ви шукаєте халяви, але у вас болять коліна і ви ще більше шукаєте халяви, це відео для вас. На днях в мене була розмова про мою свекруху, а в неї болять коліна, в неї проблеми серйозні з колінами і такі самі проблеми плюс-мінус в мого тата. Так от, в мене є багато різних тренувань, які я думала їм скинути, вони будуть тренуватися і вирішать свої проблеми. Але ніхто не буде тренуватися повноцінно. Ні моя свекруха, ні мій тато, ні ніхто з вас. Тому ви тут. Тому я для вас маю максимально простенькі вправи, які дадуть результат при тому. І так, запитання, чого у вас болять коліна? Що каже чат джі пі ті? Навіть не я, а чат джі пі ті каже. Слабкі сідничні та стегнові м'язи. Проблема номер один. Коліно завалюється всередину під час ходьби або присідань. Ну, ніхто не присідає під час ходьби. Пункт номер два. Тугий квадріцепс і задня поверхня стегна. Коліно отримує надмірне навантаження. Плоскостопість або неправильна постановка стопи. Це вже мій варіант після травми. Моя права ступня стала плоскостопою. І і так були проблеми з коліном, а тепер вони ще веселіші. Зайва вага. Кожен кілограм створює до чотирьох кілограмів тиску на коліна при ходьбі. Попередні травми або неправильна техніка в спорті. Та-да-дам! І останній варіант – запалення від малорухливості. Коли сидимо багато годин, колінний суглоб застоюється. Яке наше завдання? Активувати м'язи, які підтримують коліно. Зняти тиск із самого суглоба. І так, вправи, які я вам сьогодні даю, можуть робити абсолютно всі пенсіонери, навіть якщо вам дев'яносто або сто двадцять років. А якщо вам всього-навсього шістдесят три, то ви точно можете робити ці вправи. І так, вправа номер один. Максимально простенька. Ми підходимо до стіночки, спираємося до стінки, і наше завдання – приліпити наш поперек і все тіло від копчика аж до кінця голови до стінки. Ми приліпили наш, нашу всю спинку, стали в присяд, ножки тримають дев'яносто градусів в коліні. І в такій позиції ми сидимо. Сидимо, скільки ми можемо витримати. Сидимо, глибоко дихаємо, поперек приліплений до стінки. Дихаємо, дихаємо. Скільки можете, стільки сидіть. Коли ви вже абсолютно остаточно змучитесь, стаємо, віддихаємося, відпочиваємо, пару секунд чекаємо і вертаємося знову.
І так, чотири підходи. І так, вправа номер два. Ми будемо зараз активовувати свої сідничні м'язики і задню поверхню бедра. Ми лягаємо на земельку, не на ліжечко, має бути тверда поверхня. Наше завдання – зігнути ножки в коліні, і ми піднімаємо наш таз, робимо рівну полосочку від коліна аж до плечей. Рівну полосочку зараз буду робити, то називається мостик. Значить, ми піднімаємо наші сіднички. У верхній точці ми маємо напружити наші сіднички, наскільки це виходить, затримати, видихнути, вернутися назад. Внизу ми вдихаємо, вверху ми видихаємо. Піднімаємо наш таз. Хоп, напружили, затримали, видихнули. Вернулися назад. Два. Три. Максимальне напруження вверху. Чотири. Максимальне напруження вверху. П'ять. Максимальне напруження вверху. Шість. Сім. Максимальне напруження вверху. Вісім. Дев'ять. Десять. Молодці, вернулися, лягли, розслабилися, зробили невеличку перерву. І так повторили знову чотири підходи. І так, вправа номер три. Дуже сильно пенсіонерська. Максимально. Ми лежимо. І наше завдання підняти просто всього-навсього ножку. І знов так само. Внизу вдихнули, вверху видихнули. По черзі просто піднімаємо ножку. Повільно, спокійно, внизу вдихнули, вверху видихнули, внизу вдихнули, вверху видихнули. Активізовуємо трошечки наш квадріцепс, який собі там трошечки рухається, максимально акуратно рухається. І кайфуємо. Внизу вдих, вверху видих. Скільки треба так робити? Кожна ножка зробила по двадцять разів, тобто сорок разів загалом. Надоїло вам робити сорок разів? Полежали, відпочили і знову зробили скільки? Чотири підходи. Що таке підхід?
То коли ми робимо вправу, далі ми відпочиваємо. Це був один підхід. Після відпочинку ми знову робимо вправу. Це означає, що ми робимо наступний підхід. Бічні стабілізатори. Це ті м'язики, які ми будемо активовувати наступними. Що ми таке будемо робити? Ми собі спокійно стаємо до стіночки. І наше завдання абсолютно спокійно піднімати ножку. Можна трошечки зробити більшу амплітуду, перехрестити ножки, зробити, допомогти собі зробити більшу амплітуду. І вдихнули. Підняли ножку вбік, видихнули, вдихнули, підняли ножку вбік, видихнули. І так десять разів на одну ножку стаємо собі. І так, десять разів на одну ножку і десять разів на другу. Перехрестили, вдихнули і піднімаємо. Хоп! Вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. Можна ще повільніше, ніж я роблю. Тоді буде ще ефективніше. І так, десять разів на кожну ножку. І останнє, вже більше вас не мучу. Саме останнє, розтяжка квадріцепса. Що ми робимо? Стали собі, знов до стіночки, сперлися. Завдання притягнути ступню до попи максимально близько, а потім підняти колінко до стелі максимально високо. Я буду зараз маститися своїми кросовками, я так бачу. Значить, хоп, взяли, прижали до сіднички. А тепер піднімаємо вверх до стелі. І так собі гарно стоїмо, скільки можемо витримати. То саме ми робимо на другу ножку.